Не шифером, не черепицею, а баночками з-під пива накрив дах хліва на своєму подвір'ї бердичівський пенсіонер Євгеній Новаковський. Над створенням оригінальної покрівлі чоловік працював майже 2 роки. Взимку шукав та підготовлював матеріал, а влітку вилазив на дахівку та прибивав до неї алюмінієві листочки. Процес і результат роботи Євгенія Віталійовича неабияк здивував сусідів.
Все сам. Всіми руками своїми, так.
На драбину вилазив?
Да, на драбину вилазив, це ж теж літо, жарко так, і він так все, знаєте, зробив красиво.
Ідея зробити таку крівлю прийшла до 75-річного пенсіонера, коли дахівка хліва вчергове продірявилась. Перебравши усі сучасні матеріали, чоловік дійшов висновку, що жоден з них за якістю і ціною йому не підходить.
Прийшлось шукати матеріал, який більш дешевий, значить, і більш стійкий, значить, до всього. Значить, прийшлось звернутися до баночок, які валялись під ногами. Валялись, значить. Розібрав кілька баночок для проби. Вони оказались хороші. Значить, отак виникла ідея.
Інженерська освіта допомогла бердичівлянину зробити необхідні розрахунки. На хлів пішло 2000 баночок з-під пива та інших напоїв.
То я брав лінієчку, мелко робив, і всі робив під одним.
Назбирати таку кількість Євгенію Новаковському допомогли прибиральниці міського парку. Випорожняючи тамтешні урни, працівниці спеціально відбирали для пенсіонера банки. Потім чоловік приводив тару до потрібного вигляду.
На кожній банці є два буртика зверху і знизу. І знизу буртик. Значить. От по цьому буртику треба різати. Беремо ножовку, робимо по кругу, отак пройшовся. Для паперу.
Так само відрізається друге дно.
Це не ножниці для металу, для паперу.
Після того звичайними ножицями банка розрізається по довжині і майже готова для використання.
Я їх як нарізаю, складаю один на другий, один на другий, один на друге, і там гиря в мене є, і зверху прикладаю гири. І воно саме по собі вирівнюється. Вони потім рівненькі-рівненькі стають.
Накриваючи дах, Євгеній Новаковський викладав ще й візерунки. Тепер на покрівлі красується прапор України та стяг військово-морського флоту СРСР. Свого часу винахідливий пенсіонер там служив. Нині Євгеній Віталійович цілком задоволений новою крівлею, бо дешева і практична, а на сонці яскраво переливається усіма барвами.
Вважаю, що він дуже довговічний. Це пищевой алюміній, значить, а алюміній, самі знаєте, значить, він і не корозія, його не бере, значить, і нічого йому не робиться. Значить. І буде стояти, значить, колись стаття в газеті була, що 1000 років чи 100 років баночка алюмінієва на свалки гниє, значить, нічого йому не зробиться.
Оточуючі оцінюють новаторство пенсіонера по-різному. Когось такий приклад вторинного використання відходів не дивує, а хтось просто не звертає уваги, хоча частенько ходить повз оселю Євгенія Новаковського. І не звертали увагу.
Не звертали уваги якось.
А зараз звернули, і от що, є ваші враження от перші?
Ну, певно, людині дуже велику кількість часу для цього потрібно було.
Витратити і велику кількість, як кажуть, банок. Людина, котра це робила, в неї таке натхнення якесь було, що вона за мету собі поставила отак ось так зробити. А можливо, якийсь варіант, що людині більше немає чим накрити дах.
Задумка цікава, що мали валятися десь, вони відходи від виробництва, які дуже важко утилізувати в наш час, тому в землі вони не перегнивають, тому а так екологічно чисто, можна сказати. Якщо це матеріал екологічно чистий, то і дах получився екологічно чистий. Тому, в принципі, цікаво. Голь на видумку хитра. Тобто кожен собі якось викручується в цьому житті, щоб отримати якесь від того задоволення. Людина, певно, зробивши, на щось розраховувала, використала, зекономила гроші на покрівлі. Таким чином і людині добре, і тому, хто використав, і тому, хто спостерігає за цим.